У маленькому селі жив хлопчик на ім'я Назар. Він був добрий, слухняний, але дуже боявся сказати правду, коли робив щось не так. Одного разу Назар грався з м'ячем біля бабусиної клумби. Він випадково влучив у вазон з квітами, і той розбився. Назар злякався. Він заховав уламки і нічого нікому не сказав. Коли бабуся вийшла у двір, вона побачила порожнє місце там, де стояв вазон. "Хто це зробив?" – спитала вона тихо, але строго. Назар хотів сказати "не знаю", але в його серці було неспокійно. Він пригадав слова з Біблії, які чув у недільній школі: "Говоріть правду один одному". Ефесян чотири двадцять п'ять. Назар опустив очі та сказав: "Бабусю, це я. Я не хотів. Це сталося випадково". Бабуся обійняла його. "Дякую, що сказав правду. Важливіше не те, що вазон розбився, а те, що ти не збрехав". Того вечора Назар заснув з радістю в серці. Він зрозумів: правда хоч іноді й важка, але вона приносить мир у душу.